Одним стрибком Вогнесерд здолав пень і побіг услід за своєю провідницею. Синьозірка, очевидно, не вважала, що Тигрокіготь здатний на холоднокровне вбивство. А найгірше було те, що Вогнесерд почав вагатися. А чи дійсно Круколап казав правду? Проте групка котів уже підійшла до чотири дерева, а провідниця подала сигнал, і коти громового клану, як один, кинулися вниз схилом на зборище. Лише вогонь врятує громовий клан. Мене звати Ночішкур. Я взяв на себе провідництво у тіньовому клані. Наш колишній провідник Зорелом порушив вояцький кодекс, тож ми були змушені прогнати його.
Поки Зорелом був провідником тіньового клану, я дозволяв йому полювати в нашій річці. Але зараз у тіньового клану новий провідник, тож ця домовленість більше не діє. Здобич у річці належить тільки річковому клані.
Потреби тіньового клану такі самі, які були й за часів Зорелома. Нам треба прогодувати чимало ротів, Кривозоре, а ти уклав угоду з усім тіньовим кланом. Як мені відомо, тіньовий клан нещодавно зазнав чималих втрат. Тож тепер, коли вам треба нагодувати куди менше ротів Ночішкуре, чи потрібна вам насправді та риба річкового клану?
Зорелом пішов проти вояцького кодексу, коли присилував Кривозора поділитися річкою. Ночішкуре, пам'ятай, ти ще не одержав свої 9 життів від зоряного клану.
Все, заспокойтеся! Я погоджуюся жити з тіньовим кланом в мирі, тільки щоб їхнім запахом на наших територіях не пахло.
Нами в твоїх угіддях не запахне, Кривозоре. Синьозірка мала рацію. Нам твоя риба не потрібна. Ми можемо полювати й на височинах, адже вітряний клан залишив свої угіддя.
О, і справді, це означає, що у всіх буде більше здобичі.
Ні, вітряний клан повинен повернутися. Чому? Якщо ми розділимо угіддя вітряного клану, це означатиме більше їжі для наших кошенят. Ліс потребує 4 кланів, так само, як ми маємо 4 дерева і 4 пори року. Зоряний клан дав нам 4 клани. Ми повинні якнайшвидше знайти вітряний клан і повернути їх додому.
І чому ж це ми можемо голодувати заради клану, який навіть власні угіддя захистити не може? Я леопардошубка, воєвода річкового клану. Твої аргументи слабкі, синьозірко.
Синьозірка має рацію. Вітряний клан повинен повернутися. Кривозоре, мисливські угіддя річкового клану знані своєю щедрістю. У вас є річка і вся риба, що в ній. Навіщо вам зайва здобич? А ти, Ночішкуре, то ж Зорелом вигнав вітряний клан з його домівки. Саме тому громовий клан допоміг вам його прогнати. Маєш рацію, Синьозірко. Ми дозволимо вітряному клану повернутися. Отже, двоє з нас уже погодилися, Кривозоре. Вітряний клан слід знайти і повернути додому. А доти жоден клан не полюватиме в їхніх угіддях. Зборище закінчилося. Коти почали збиратися у групки для мандрівки додому. Проте в тих поглядах Кривозіра й Ночішкура було щось те, що змусило Вогнесерда наїжачитися. Чи може бути таке, що Ночішкур, зрештою, не підтримає Синьозірку? Тільки вогонь здатен врятувати громовий клан.
Гей, прокинься! Вогнесерде, прокинься! Гей, Сіросмуже, навіщо ти мене розбудив? Нам же сьогодні не в патруль, начебто. Синьозірка сказала, що хоче зустрітися з нами в своєму кублі. Та ще й негайно, от тому я й тебе розбудив. Заходьте! Вогнесерде, Сіросмуже, у мене для вас є дуже важливе завдання. Завдання? Я хочу, щоб ви двоє знайшли котів вітряного клану і повернули їх назад на свої угіддя.
Перш ніж ви двоє опісяєтеся з радощів, зважте, що це може бути дуже небезпечно. Ми не знаємо, куди пішов вітряний клан, тож вам доведеться йти на залишки їхнього запаху. Можливо, навіть на ворожу територію.
Але ви вже бували на землях вітряного клану, коли мандрували зі мною до місяцескелі, Вогнесерде й Сіросмуже. Їхній запах вам знайомий, як і угіддя двоногів за височинами. Тільки ми двоє? Я і Сіросмуг?
Ну, <clears throat> усі інші вояки потрібні нам тут в таборі. Гололист наближається, тож нам треба назбирати стільки свіжини, скільки зможемо впіймати за цей час. Попереду багацько повень без здобичі.
Тигрокіхоть допоможе вам приготуватися до мандрівки, як ми домовлялися. Вам слід вирушати якомога швидше. Хай щастить. Ми обов'язково їх знайдемо. Я вам обіцяю.
А ви хоча б пам'ятаєте, як дістатися до території вітряного клану?
Звісно, Тигрокігтю, ми ж були там лише кілька повень тому. Ех, Сіросмуже, та він ледь не вивовкав правду про наш похід із Круколапом.
І ви можете пригадати запах вітряного клану?
Фу, хвала зореклану, що тигрокіготь ні про що не здогадався.
Ну, добре, вам знадобляться трави для підтримки сили та мовання голоду. Візьміть їх у жовтоїкли, перш ніж піти. І не забувайте, що Ночішкур має намір сьогодні вирушити до місяцескелі. Тримайтеся, будь ласка, від нього якнайдалі.
Так, тигрокігтю. Та він навіть не дізнається, що ми там проходили.
Ну, меншого я й не чекав. А тепер у дорогу.
Міг би й побажати нам удачі. Та він, мабуть, думає, що вона нам не знадобиться. Агов, жовтоїкло, ми прийшли по трави для мандрівки. Виходь!
О, то куди це ви зібралися, що вам потрібні трави?
Жовтоїкло, ми йдемо на пошуки вітряного клану, щоб повернути їх додому. Уявляєш?
Ого, то це ваше перше вояцьке завдання. Вітаю, я зберу необхідні трави. Ось, смачного!
Ворушися, тюхтію, ходімо. А ти бувай, жовтоїкло, нам вже пора йти. Гей, зачекай на мене.
Бувайте! Хай щастить вам, малеча.
Отак, біжучи тунелем, Вогнесерд і Сіросмуг почали новий етап у своєму житті. Двоє котів знали, що в майбутньому на них чекає безліч випробувань, але вони мусили повернути вітряний клан. Вони пообіцяли, і в них це обов'язково вийде.